Такого у Могилянці ще не було. У понеділок під вікнами ректора академії Беркуту зібрався ніби на акцію опозиції біля Верховної Ради.
What is it? A manifestation for what?
Минулого тижня вчена рада наукма закрила Центр візуальної культури на реорганізацію.
Діяльність центру, який впродовж кількох років лихоманив університет, викликає негативні реакції, порушує наш імідж, який виходить за межі своєї статутної діяльності. Треба сказати прямо, що під керівництвом Василя Черепаніна ідеологічно-політична робота здійснювалася в молодіжному середовищі під певним екстремістсько-радикальним ухилом.
Наслідками реорганізації цілком можуть стати зміна назви, керівництва та напрямку діяльності центру. Акцію відвідали і деякі з прихильників такого рішення.
Я викладач, я викладач, ось, ось. Викладач, викладач. Спокійно, спокійно.
Провокатори! Провокатори!
Я прийшов, тобто, підтримати своїх правоідейних хлопців.
А що ви, що ви знаєте про Ц В К?
Порнографія для фашистів, хіба це теж нормально? Ну,
Ну, якщо тут е, якесь порно чи ще що-небудь, то, звісно, це дуже гидко, противно. Могилянка завжди це була така на високому-високому рівні, такі тут виходили спеціалісти і все.
А як розшифровується Ц В К?
серйозно. Я ж не знаю, я кажу, я прийшов підтримати своїх хлопців.
Науково-дослідницький підрозділ наукма «Центр візуальної культури» з'явився в дві тисячі восьмому році, замінивши у цьому приміщенні Центр сучасного мистецтва Сороса. Зараз центр налічує дев'ять співробітників, викладачів культурології, соціології, політології, з них шість кандидатів наук. Активну участь у діяльності центру також приймають близько трьох десятків студентів і аспірантів могилянської культурології. За останні два роки центр провів чотирнадцять виставок, вісімдесят два наукових заходи, з яких тридцять один міжнародний. Працівники центру видали двадцять дві наукові публікації.
В Ц В К відбувається дуже багато зустрічей з науковцями, які відомі по всьому світі.
Одна з найцікавіших конференцій була «Ідеологія відмінності», на якій було запрошено дуже багато іноземних гостей з Росії, з Швейцарії, з Франції. І це був справді дуже якісний продукт науковий.
Крім того, це можливість для і могилянських магістрів, аспірантів поділитися своїми науковими розробками.
Я, я ж займаюся кіно, і я займаюся Кірою Муратовою, і ось в мене я написала виступ, і там я змогла це презентувати і послухати критику людей. Тобто це була якась лекція з фідбеком, де я змогла якось попрактикувати себе як науковець. Це дуже важлива платформа для цього.
Ці ж люди у минулих роках виходили на мітинги проти освітніх реформ Табачника, комерціалізації освіти, відстоювали автономію академії. Чому ж союзники адміністрації за стінами Могилянки, всередині вони не можуть знайти з нею спільної мови?
Боротьба із і протистояння із Міністерством освіти, обстоювання прав студентів у разі щирості та ефективності цих заходів абсолютно повинно мати місце. Однак останні заходи викликають сумнів. Це представники Ц В К не йдуть на жодні контакти, навіть не кажучи вже на компроміси із опонуючими силами.
Тут приймаються будь-всі, хто не, хто не сповідує і не висловлює дискримінаційного і насильницького дискурсу. Всі. Незалежно від ідеологічної орієнтації. Це була наша дуже принципова поступка, що я знімаю, стаю віце-директором, заступником директора центру, і натомість наш колектив вирішив, що директоркою буде викладачка кафедри політології Інна Совсун.
Головує зять Брюховецького, да, там?
Угу.
Ну, вже ні. Уже ні?
Він подав у відставку.
Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, во віки. Амінь.
Церква отця Богдана сусідить із сучасним мистецтвом вже сімнадцятий рік.
Та як трактувати те, що там робиться, і ну, інакше не можна, як сатанизм чистої води. Краще, моя думка, щоб експозиції там були і виставлялися, але адміністрація нашої академії має ретельно знайомитися із змістом тих експозицій, які там є, і, звичайно, підходити, ну, скажімо так, диференційовано.
Сергій Квіт так і зробив. Виставку «Українське тіло» залишив закритою, але запевнив протестувальників.
З сьогоднішнього дня Центр візуальної культури продовжує свою роботу.
Юридично залишається чинним рішення вченої ради про призупинення діяльності. І публічна обіцянка Сергія Мироновича про те, що діяльність відновлюється, вона не закріплена юридично, і через це, звичайно, виникає дуже багато складнощів на рівні узгодження поточної роботи.
Інна Совсун вважає, що у Ц В К і адміністрації багато спільних інтересів – активізація студентських наукових дискусій, захист академічних свобод, здобуття міжнародної репутації передового університету.
Я сподіваюся, що вдасться вийти на якийсь конструктивний діалог і налагодити роботу в центру в спокійному режимі, тому що це постійна напруга, постійна незрозумілість ситуації, вона є важкою для, не тільки для адміністрації, вона є важкою для нас так само.
Подальша доля Ц В К вирішуватиметься на вченій раді у березні, і примирення є цілком реальним. Адже навіть ті, хто критикує Ц В К за політизованість і скандальність, готові визнати хоча б деяку цінність цієї установи.
Те, принаймні, що вони декларують, мета їхньої діяльності є потрібною, та інколи бувають організовані доволі пристойні мистецькі, наукові заходи.
Загалом негативно, звичайно, ставлюся, хоч там є дещо було колись деякі цікаві речі.
Право на існування дає Господь Бог всьому, що є в природі. І хай воно собі існує.